В дві тисячі тринадцятому році були проведені перевірки та ревізії контрольно-ревізійним управлінням фінансової інспекції, які зазначили, зафіксували порушення. У дві тисячі тринадцятому році їх було шість. Встановлено порушень в цілому по місту, по бюджетній сфері на загальну суму трохи більше трьох мільйонів гривень. Порушення в частині недоотримання або втрат доходів на двісті тисяч, незаконне використання коштів на суму майже мільйон, порушення, що не призвели до втрат на суму двісті двадцять тисяч, інші порушення на суму мільйон вісімсот. При цьому найбільший обсяг порушень зазначеної суми – це охорона здоров'я два мільйони сімдесят одна тисяча і освіта мільйон сто. Для прикладу, були зроблені, зазначу, що за участю виконкому також перевірки, ревізії в двадцять другій школі, по якій були неодноразово скарги, але на сьогодні там змінилося керівництво, але всі не усунуті недоліки і порушення. Сподіваємось, що вони ще будуть усунуті, їх було дуже, дуже багато, в тому числі витрати на утримання понадштатних одиниць, зайва виплачена заробітна плата сто двадцять вісім тисяч, на утримання позаштатних сто тридцять п'ять понадштатних і так далі. Була проведена перевірка КРУ по Палацу творчості, і на суму порушень встановлено на суму вісімсот тисяч, але відстояли свої права, відстояв Палац творчості на частину, і суд визнав вимоги Державної фінінспекції на двісті три тисячі безпідставними. Решта порушень пов'язані з тим, що, наприклад, використовувалося приміщення управлінням освіти без відшкодування комунальних платежів, вони на сьогодні всі усунуті. Проведено по галузі охорони здоров'я проведено ревізію в міській лікарні, міській дитячій лікарні та міській поліклініці номер чотири. В міській лікарні встановлено порушень на суму мільйон шістсот чотирнадцять. З них мільйон гривень – це е, зауваження, яке за висновками ревізорів не призвело до нанесення фінансової шкоди і фінансових збитків. Це стосується е, не зовсім правильного обліку е, оприбуткування кисню е, медичного, придбаного по лікарні. Крім того, встановлені порушення в завищенні призначень по комунальних послугах та енергоносіях при плануванні кошторису на суму сто шістдесят п'ять. сто шістдесят одна тисяча зайва нарахована та виплачена заробітна плата членам комісії по медичному огляду. Переважно всі порушення усунуті, так само як порушення, встановлені по дитячій лікарні ревізію на триста тридцять шість тисяч, які були ще під час ревізії Лікарнею усунуто в повному обсязі. В міській поліклініці номер чотири встановлено порушень на суму сто двадцять тисяч, з них на вісімдесят сім заниження вартості платних послуг і чотирнадцять і шість зайва нарахована заробітна плата, підвищення посадового окладу за керування санітарним транспортом. І ем, ем, тут, так як і по інших закладах, фінансові служби понесли, сплатили штрафи, сплатили до бюджету кошти, всі були в наслідками ревізії притягнуті до відповідальності. По галузі фізкультура і спорт по третій спортивній школі порушень встановлено на суму п'ятдесят одну тисячу, з яких двадцять дві тисячі зайва нарахована заробітна плата за невідпрацьований час, п'ятнадцять завищення обсягів при роботах Хмельницького замовнику, замовника, вісім тисяч триста неправильне списання основних засобів і три з половиною тисячі неоприбуткування матеріальних цінностей, а саме стіл для настільного тенісу. Так само всі були притягнуті до відповідальності керівництвом галузі за результатами ревізії, депремійовано директора. Ну, в принципі, всі заклади реагували конструктивно на перевірки фінансової інспекції.